Як же біль цей пережити? Розлука – смерть, її не змити. Розлука – шлях, що рве до болю, то, може, зустрінемось ми знову. Три щасливих дні дарувала ти, три вогні палких ночей. Я їх не чекав, доля їх дала, як винагороду серед будніх днів. Між тисячі облич ти мене знайшла, голос мій так тихо пролунав, став таким він рідним і близьким, та керує всім жорстокий час. Як же біль цей пережити? Розлука – смерть, її не змити. Розлука – шлях, що рве до болю, та, може, зустрінемось ми знову. Де ти є, там немає мене, де я є, тебе вже нема, нема місця для двох в цьому світі. Де ти є, там немає мене, бере літак і віднесе туди, де мене чекають дні колишні. Друзі поруч знов, затишок і дім, але в серці залишилась ти. Три щасливих дні, мов вогні ясні, я в душі їх збережу. Як би не було, пам'ятати буду, бо такі моменти не стирає час. Як же біль цей пережити? Розлука – смерть, її не змити. Розлука – шлях, що рве до болю, то, може, зустрінемось ми знову. Де ти є, там немає мене, де я є, тебе вже нема, нема місця для двох в цьому світі. Де ти є, там немає мене, де ти є, там немає мене, де я є, тебе вже нема, нема місця для двох в цьому світі. Де ти є, там немає мене. Три щасливих дні – це мої світи, що у серці залишились назавжди.